Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні у нас продаж квартири. Це ЖК Світлопарк, ЖК Комфорт Клас з дуже розвиненою своєю інфраструктурою, закритою територією, охороною. Метро Видубичі у нас десять хвилин пішки. І що прикольно в цій пропозиції, це те, що це однокімнатна квартира сорок вісім квадратних метрів, але яку розділили на дві смарт-квартири, і оренда саме з цих двох квартир складає за дві двадцять чотири тисячі гривень. Дивіться, яке прикольне лобі. Тобто все реально на, ну, на досить таки високому рівні, якщо чесно, для комфорт-класу. Тобто дуже приємно. І найголовніше, що поруч метро. Ось бачите, у нас дві квартири. Зараз ми попадаємо в першу квартиру, тобто тут зразу в приході зліва санвузол. Потім ми попадаємо в саму смарт-квартиру, тобто у нас тут диваники розкладаються, кухня і шафа. Тобто обідній стіл, все, в принципі, є для комфортного життя. По другій квартирі тут у нас справа така невеличка, по типу гардеробна для верхнього одягу. Потім ми проходимо по коридору, попадаємо в санузел, тут у нас вже душ, бойлер, усі комунікації, все є. Кондиціонер, також тут кухня, як бачите, по кухні також у нас все присутнє. І маємо такий вид, ну і тут двоспальне ліжко. Супер пропозиція, сто тисяч стартова ціна. Звертайтесь.